Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Марк Плей, з вами я, Марк Плей, Мізніка. Сьогодні ми будемо колядувати. Не забудьте поставити, добре, Мізніки не буде, не забудьте поставити, поставити,
Все, я йду додому. Всім пока, підписуйтесь на канал і нажміть червону кнопочку, підписались, а тепер нажміть колокольчик. Нажали колокольчик, сохранить, постав лайк на відео і підпишись на канал Хеллоу, я Христина, Марк Плей і Міс Ніка.
щоб не щоб не щоб не пропустили відео, то дайте колокольчик.
Всім пока-пока.
Чекайте, давай! І сьогодні я буду колядувати. І сходу сонця. Я ще всю не знаю.
Що вона зробила? Сім-карту не готова, що вона понажимала?
І сходу сонця аж до заходу три царі ідуть, три царі ідуть нашому пану на Рождество дарунки несуть.
Маркіян вона щось зробила. Все, Маркіян, тихо вже, вистачить.
Та йди нашому пану на Рождество дарунки несуть. Один із миром, другий кадило, третій золото, третій золото. Потребували ті три царі в небі зарплату. Потребували ті три царі в небі зарплату.
Вам телефон розрядиться.
А цар Ірод, як ся довір о тій новині, о тій новині, сказав стинати Марії дітям по всій країні, сказав стинати Марії дітям по всій країні. Аль Марія, Аль Йосип з Марією, як довірились о тій новині, і, і з Вифлеєму аж до Єгипту з Христом уті, втікали, з Христом втікали. Так більше я не знаю, і на цьому відео па-па-па-па-па-па. Підписуйтесь на канали, то що на мій Ніку Hello, я Христина, і на мій канал також. Вибачте, що я захриб, я не знаю. Ну, коротше, я переївся, мене нудить і я захриб. Ну, на цьому відео па-па.